Пані Дарія вже не вперше купує грецьку полуницю. Каже, ціна у 200 гривень за кілограм дещо кусається, але літній смак, а з ним і настрій вартий цього. Втім, за українську ягоду, каже, закордонна не смачніша.
Вона більш така жорстка, не така солодка, як закарпатська, я б сказала, ну теж солодка, теж вкусна, смачна.
Продавці кажуть, на закордонну полуницю попит чималий. Вона пахуча, м'яка, ніжна і солодка на смак.
Дуже хорошо купують її. Вона просто зараз солодка, хорошо йде. Смачна, ніжна така.
У літній ягоді задовільна кількість нітритів. Вона проходить цілих три етапи перевірки перед тим, як потрапити на прилавки.
Наша полуниця проходить багаторазову перевірку. Вона, по-перше, їде за кордону, проходить вже таможню українську, перевіряють раз. По-друге, заїжджає на оптові ринки, також перевіряється це в обов'язковому порядку. І в нас на рознічному ринку так само перевіряється. Тобто, ну, десь воно, знаєте, якби щось і було, то воно би вже всплило. Так все в нормі.
Полуниця з Греції заполонила усі фруктові прилавки ринку. Через місяць іноземку замінить наша закарпатка. Українські ягоди дозріють наприкінці травня, тоді і вартість знизиться.
Закарпатська появляється вже, ну ще вона така ще твердувата, як з теплиці йде.
Ще є вже наша закарпатська, ну її зараз зовсім трошечки, вона коштує на гривень 20-30 дорожче на кілограм. І вона не настільки солодка. Греческа зараз смачніша.
Дарія Курнос, Вадим Гловацький. Новини, 33 канал.